Всім привіт! двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами композитний балон від Safegas. Даний балончик, друзі, у нас на п'ят... <clears throat> на двадцять чотири літри. Сам балон важить десять кілограм. Як в попередніх відео говорив, повторюся, на цьому балончику краще видно. Виготовлений він із стекловолокна та епоксидної смоли. Сама ж оболочка у нас пластик. Даним балоном перед продажею роблять випробування, заключається в тому, що їх е, задувають воздухом не менше шести бар. Дані балончики провіряють на міцність. Дійсно не важкі, як ви бачите, перед нами балон на двадцять чотири літри, а важить всього-навсього десять кілограм. Іде керівництво з експлуатації, де все подробно розписано, да, гарантійний талончик. Отут на кришечці, друзі, написано, скільки літрів. От я даю покажу, бачите, я побачив, двадцять чотири літри. Друзі, зацікавив неважкий та надійний балончик Safegas, композитний. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах, друзі, одинакова. Коли в нас є можливість знизити ціну, йдемо на уступки. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.